Під хороший фільм хочеться попоїсти. Матінка Готель вирішила переглянути новинку кінопрокату, та охоронець суворо забороняє входити в залу зі солодощами. Жодні умовляння не діють. Порядок є порядок. Неподобство. А що як я ласунка? Що то за несправедливість така? Ну добре, я вигадаю, як все це з'їсти. З чорної, наче ніч тканини, зшиваємо мантію. Окремо каптур, що приховує обличчя, а вздовж коміра вклеюємо джгут, аби затягнути мантію та сховати якомога більше їжі. Готель налаштована вкрай рішуче. Ескімо, ріжки, шоколад. Запасу солодощів вистачить для всіх у залі. Тільки тихо, нехай це залишиться нашим малесеньким секретом. Готель зважилася на другу спробу. Перевірила запаси, охоронець зміряв її поглядом та нічого не запідозрив.
Thank you.
Героїня зайшла до зали та вирішила пригостити решту глядачів. Отакої, візьму ескімо. Хлопець поруч також пригостився солодощами. Трясця, це ж охоронець. Від його ліхтаря, либонь, ніщо не сховається. Я ж казав, жодних солодощів. Рапунцель обожнює солодощі, особливо райдужні смужки кислинки. Та як їх пронести із собою? Виникла ідея. Візьмемо кілька смужок, закруглимо краї і зафіксуємо їх на шпильки, прикрасимо трояндочками та яскравими напівнамистинками. Охоронець нічого не запідозрить. Це просто ошатні треси. Прем'єра фільму. В кінотеатрі ажіотаж, та охоронець суворо оглядає відвідувачів. Рапунцель прийшла в кінотеатр зі солодощами у волоссі. Ваш квиток? Ось, прошу. Так, п'яте місце, сьомий ряд. Проходьте. Ура, дякую. Ото вже ця мода, щось мені нагадують її треси. Еге ж, план Рапунцель спрацював, потрапила на сеанс. Принцеса зайняла своє місце і задоволена почала потроху наминати солодкі треси, та пильний охоронець помітив порушення.
Uh-huh.
Недаремно я вас запідозрів. На вихід. Дівчина, поспіхом залишаючи зал, загубила одну тресу. Охоронець не проти попоїсти солоденького, не пропадати ж добру. Стільки апетитних маршмеллоу та желейних цукерок. Флористи вигадали смачні букети, наче навмисно для ласунів. Нанизуємо їх на шпажки, а зрештою впорається пакувальний папір. Гарно, оригінально та напрочуд смачно. Ненсі чекає на хлопця в кінотеатрі. Джон знову спізнюється, яке неподобство. Та все виявилося інакшим. Він просто затримався в бутику з подарунками. Приголомшливий букет.
Thank
Парочка обіймається так щиро, що зворушеним був навіть охоронець. Квитки? Все добре, проходьте. Ура, у нас вийшло. Пропустили геть трохи. Пара почала розпаковувати букет і шарудіти пакованням. Припиніть, шумлять, затуляють екран. Що то за глядачі? Не хвилюйтеся, пані, ось вам солодка компенсація. Кружечки шоколадної глазурі слід добре розтопити до однорідної маси. Еліс та ще ласунка, без шоколаду не може прожити ні дня. Занурюємо ніжки в глазур і прикрашаємо шоколадне взуття їстівними намистинками. Дівчина сиділа біля входу в кінотеатр і їла улюблений шоколад. Проте замріялася та пропустила свою чергу. Еліс схопилася та, забувши про шоколадку, побігла на сеанс. Перепрошую, панянко, з їжею вхід заборонено. Еліс, недовго думаючи, вирішила зробити собі взуття зі шоколаду, що залишився. В охоронця немає питань. Ось я й потрапила в зал, час приступати до десерту. Хлопець, що сидів поряд, побачив, як дівчина їсть свою ногу. Отакої, може, це спецефекти від кінотеатру, й у мене також щось є? Однак в кросівці знайшлася лише подерта шкарпетка. Трясця, вона помітила, чим я тут займаюся. Краще би відвідав наступний сеанс. І хлопець сповз у кріслі від сорому. Сінді прийшла в кіно з льодяником. Дарма, адже він геть і не брудниться. Панянко, він може застрягти у волосі сусідів. Довелося віддати льодяник охоронцеві. Отакої, гаразд, зате перегляну фільм. Скрізь хрумкотять попкорном, аж животик Сінді бурчить від голоду. З дроту скручуємо каркас оправи для окулярів. Прикрашаємо намистинками, а льодяники здатні загіпнотизувати нескінченною спіраллю. Солодкі лінзи на місцях, оправа готова. Спроба номер 2. Тепер Сінді підготувалася.
Ага.
Впустіть мене до кінозали. А вже ж проходьте. Приємного перегляду. Гіпноз подіяв на охоронця. Йой, забула купити колу. Поділитися своєю? Беріть весь стаканчик, мені не шкода. Сінді їсть солодкі окуляри та запиває колою. Модельєри лютують. Лалілу першими вигадали капелюх піцу. Вирізаємо круг з фоамірану. Склеюємо верх, з'єднуємо заготовки, прорізаємо отвір і накриваємо останнім кружечком. Піт обожнює фастфуд, особливо піцу. Залишити її одну остигати вдома, та ж ні. Прикрашу нею криси капелюха. Скажу, що то є такий дизайнерський хід. Піт прийшов у кінотеатр. Охоронець підозріло поглядає. Піца смачно пахне. Та ретельна перевірка нічого не виявила, їжі немає. Отакої доведеться пропустити. Нарешті ось квиток.
Однак великий капелюх закриває частину екрана дівчатам. Зніми це, хлопче. Що ж, прийму це за знак. Час попоїсти, а я й не проти. Мені вгледіла в хлопця апетитну страву. Де ви знайшли такий величезний бургер? Кав'ярня в Лалігарді. Там готують неперевершено. Дівчина не прогавила шанс і замовила гігантський бургер. Йой, сеанс ось-ось розпочнеться. Захоплю бургер із собою. Стривайте, туди ж не можна з їжею. Невже пропаде даремно? Зараз ЛаЛіЛу щось вигадають. Перетворюємо бургер на сумку. Обклеюємо денце смужкою фоамірану. Підвішуємо сумку на кілька ланцюжків, все вийшло якнайкраще. Мені ледве встигла, похапцем забігає та простягає охоронцеві квитки. Він уже хотів пропустити дівчину, проте дивна сумка накапала на кросівки. Хто мені компенсує нове взуття? Неподобство. А Мені вже забігла до зали та зайняла місце. Упс, охоронець, вочевидь, не в гуморі. Шукає підозрювану з бургером. Мені спритно ховається між кріслами. Фу, не помітив. Драже M&Ms розсипалося в напис «ЛаЛіЛу». Нанизуємо цукерки на нитку. Кількох низок достатньо. Фіксуємо застібку. Трендова їстівна прикраса ідеально пасує до образу Венді. Дівчина так довго добирала образ, що не сумнівається у власній чарівності. Чари вплинули навіть на охоронця. Він замилувався та не помітив каверзи. Якщо все добре, я пройду? Не смію вас затримувати. Венді всілася, аж у найбільш хвилюючі моменти хрумкотіла солодкими намистами. Аватар – її улюблений фільм. Хлопець позаду, вочевидь, не витримав напруження сюжету та вирішив втекти. Чупа-чупс – найвідоміший льодяник на паличці. Однак для Барбі ніжка, вочевидь, завелика. Заберемо довжину. Мій улюблений смак. Охоронець вирішив розім'ятися. Бачив у тіктоці рухи, потренуюся, поки нікого немає. Недовго тривали ці дикі танці. Та ж ні, паняночко, з льодяниками не можна. Отакої. Ах, маю запасний план. Барбі відійшла подалі, відвернулася та сховала чупа-чупс під сукню. Мій солодкий малюк допоможе пробратися до зали. Хтось забув окуляри, так вдало склалося. Пропустіть пані при надії. Десь я її вже бачив. Ну, добре. Охоронець залюбки впустив пані до зали. Барбі зайняла місце. Йой, у вас хлопчик чи дівчинка ще не робили УЗД? У мене чупа-чупс. Оце так жартівниця, або ж ні?
Жасмін набрала з собою силу-силенну смаколиків. Йой, зараз розсипляться. Складемо їжу в крафтовий пакет. Точно все поміститься, навіть запасна картопля фрі. Беремо його з собою, застрибуємо на килим-літак і летимо до кінотеатру. Ви що, надумали з цим пройти до залу? А хоч би й так. Суворо заборонено, дзузьки. Довелося Жасмін вигадати лайфхак. Розстелити килим і завернути всю їжу всередину, ніхто й не помітить. Принцеса повернулася до охоронця ще раз. О, бачу, ви виправились. А килим навіщо? То є мій транспортний засіб. У вас немає парковки для килимів. Ну, добре. У залі складно пролізти з таким оберемком. Жасмін заважає глядачам. Обережніше. Нарешті всілася. Та як на тупиню охоронець оглядає зал. Хоч би не помітив чипси та смаколики, поталанило. Жасмін пригощає сусідку. Ці двоє потоваришували. Увесь день клієнти кінотеатру забувають про правила та приносять із собою їжу. Хот-дог не можна. Гаразд, тримайте. Доведеться доїсти, не пропадати ж їжі. Ха-ха. А цей глядач прийшов із колою. Брав її півгодини тому. Дзузьки, в нас інші стаканчики. Спіймали на гарячому, тож віддавай но колу. Якраз вистачило запити хот-дог. Тисніть уподобайку та підписуйтеся на ЛаЛіЛу. Кінець.